Дві чарівних леді. Мама і донька. Бізнес-вумен і маленька домашня кухарка. Якщо тобі цікаво, тоді гриби сюди. Всім привіт! Ми на кухні, і сьогодні в мене унікальна просто можливість, тому що я посерединці, як пам'ятаєте, коли сказали, посерединці, значить в принці, я в принці отаких двох чарівних жінок. Одна з них працювала 18 років в б'юті-сфері вдома, найманим працівником, мала свій бізнес. І сьогодні вона мені сказала, що буде так, як вдома. Розказуйте, як було вдома.
Це був дуже класний період. Клієнти мої по сьогоднішній день це згадують. Я готувала, до речі, шарлотку для таких клієнтів, які приходили компаніями. І дівчачі посиденьки такі були дуже регулярно до другої, до третьої ночі. З б'юті процедур плавно переходили в такі дівчачі посиденьки.
Ми сьогодні ще з твоєю донечкою, з Євою. Вона тобі допомагає взагалі по кухні? Єва, не буду маму питатися, питаю тебе.
Так.
Помагаєш?
Так, багато в чому.
Помагає.
Так, але ми не можемо бути вдвох на кухні.
Помагає.
Там мусив хтось залишитися один.
Як ми сьогодні?
Хто виживе, хто виживе?
Як ми сьогодні справимося з тим?
Я думаю, що сьогодні буде Єва головна, вона буде готувати.
Єва, що готуємо?
Тости на сніданок. Я їх дуже люблю.
Що ж це за такі тости?
Ну, Єва завжди собі раніше вирізала так хлібчик, заливала туди яєчко. Треба зробити такий омлет, такий яєчний, кинути туди цей сир, гриби,
Спонсор показу кулінарного шоу «Гриби сюди» – Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх. Ми кидаємо сюди.
гриби, сир.
Гриби, так, той сир, що я порізав.
Так, так. Єва ще каже, що хоче перець.
Можна.
Можна всередину, так.
Перець ось цей?
Так.
Його треба нарізати чи...
Ні, пару штучок візьмемо, цього достатньо.
Я зрозумів.
Нарізати?
І тепер сир. Ріж на маленькі кусочки.
Сир весь висипаємо. Яйце котиться, рятуйте.
Яке? Де?
Ви хочете мене навчити готувати ваш такий сімейний сніданок.
Сніданок, так.
Всі ми знаємо, яка Галя там в бізнесі, яка мама вдома.
Практично похоже дуже сильно, як на роботі.
<laughs> Практично, тобто теж
Практично.
Майже, майже.
делегую, керую, так?
Так само завжди зайнята. Ну, мама теж
Чим вдома мама зайнята?
роботою в Instagram.
Якою? Ага. Та, тепер це робота, все нормально. Ну і які у вас традиції от з мамою є вдома, щоб от тільки з мамою?
В нас є день Типу, день сім'ї, що ми там кожного тижня там мама щось або замовляє, або ми щось разом готуємо, то включаємо фільм і їмо і дивимося.
Ви щойно ж сказали, що ви разом не готуєте. Вже разом готуєте?
Ну, як коли?
Сенсація!
Як коли?
Як коли?
У нас от неділя, ми разом ліпимо вареники.
О. Або
Єва повністю вміє замішувати тісто і повністю все може сама зготувати.
Супер.
ми так готували з друзями, що все то тісто було постійно.
Так. Я дозволила Єві, щоб прийшли друзі додому, і вони разом зготували.
Це вже секрети.
Я працювала зранку, прийшла додому, я кухню мила годину часу.
Ми мукою кидались.
А я цього не знала. Тільки зараз я про це знала.
Добре, супер. Сьогодні ми їжею не будемо кидати. Давайте, що далі ми робимо?
Потрібно розігріти сковорідку.
Будь ласка, розігрівайте. Будь ласка.
Я? А хто?
Та, хто?
Так, вмикаємо плиту, щоб сковорідка нагрівалася.
Супер, і вже наша страва, наш сніданок вже ближчий до його фінального, скажімо так, завершення. Чому ви захотіли, щоб вас було двоє? Це ж ваше бажання було.
Так, я запиталася одразу, чи можна, щоб я була з дочкою. Насправді є декілька причин, але основна є в тому, що я дуже мало часу проводжу з дітьми, бо багато часу проводжу на роботі, на навчаннях. Маю школу, відповідно, також там приділяю багато часу, а для дітей дуже мало. Хотіла, щоб Єва побувала зі мною в цій атмосфері, але щоб також більше часу провести саме зараз з нею тут. І після зйомки в нас також буде гарне часопроведення. Ми підемо ще.
Це Єву заінтригувало. Єва, як тобі час проведення от в такому колі? Кулінарному. Кулінарно-мистецькому колі. Як тобі? Тобі подобається?
Єві кухня подобається.
Так, навіть дуже.
Єва дуже любить таке, щоб вона сама готувала, але щоб все було на підготовлено, і вона тільки потім собі розігріває все.
Будь ласка, вам хлібчик.
Так, ставимо хлібчик на сковорідку. І зараз будемо сюди заливати наш омлет.
Супер.
Так, поміщається два, так що будемо робити все по черзі. Так, зараз заливаємо омлет в наш хлібчик.
Мені так подобається, коли дівчата працюють, я просто дивлюся. Просто на них дивлюся. Єва чимось зайнята, Галя чимось зайнята. Нам ще хватить на один.
Хватить, все достатньо.
Супер.
Поки наші тости доготовлюються, за цей час ми будемо готувати овочі гриль.
Давай гриби наріжу.
Це будуть гриби і будуть кабачки.
Давай, Єва вже просить гриби нарізати. Дві штучки хватить.
Ніж. Мені треба ніж.
Ніж, будь ласка, ніж. Що нам ще з овочів потрібно? Кабачок, гриби і все.
Кабачок і гриби, і на гриль, все достатньо. Гриби чистити Єва любить. Це саме важливе, і шампіньйони вона дуже часто на грилю собі сама якраз і готує.
Робила.
Потрібно робити все це швиденько. Єва став зверху сир.
Сир.
Угу.
Будь ласка, все швиденько, оперативно. У нас 6 рук.
Так.
Окей, ще ми маємо цей зробити.
Ще один так. Я доготую, а ви за цей час зробіть овочі гриль.
Так. Закидаємо все в гриль.
Так?
Акуратно, давайте ми з Євою гриби піднесемо ближче.
Гриби. Але гриби тоді на іншу сторону.
Декілька штучок, супер.
Ми часто використовуємо фету, тому можна і без жодних приправ, без всяких спецій використовувати. І взагалі готувати на грилю дуже швидко і корисно.
Ми ще з мамою в більшості зимою готували в пароварці.
Ось тут вже одразу сир скоресенько. Я сьогодні не маю що робити, я просто дивлюся, насолоджуюся і дякую, що ви мене потім нагодуєте.
Тут вже підтопилось, тут теж.
Тут вже підтопилося.
Я пам'ятаю, коли світло виключали, то я зробила спагетті з сиром. Мама приходить,
Я не повірила, що це Єва зготувала.
Серйозно?
Так. Ну, в неї дійсно є такий хист до кухні, я навіть задумалась про те, щоб давати їй на якісь кулінарні курси. Єва буде дуже гарна господиня, і моєму майбутньому зятеві дуже повезе з такою жінкою, тому що готувати вона любить.
А наші амізбуші для наших...
Це твій коронний вихід.
Ну, давайте, давайте, виходжу з танцями. Просто так, головне, щоб ми їм не спалили, бо більше в них їжі нема.
Так, ми дуже на пару секунд, тому що гриль нагрітий вже. І будемо робити намазку цю використовувати, зверху ставити авокадо, прикрашати. І що ми тут робимо?
Що ми тут робимо?
Викладаємо фету сюди, Єва. Це також, давай ти вже це, ти це любиш, прикрашаєш, додаєш.
Йо, будь ласка.
комусь дістанеться найбільше.
Я навіть знаю кому.
О,
Використовуєте цю намазку, ви заставляєте авокадо. А тепер я подивлюся.
Дивіться. Вам побагато чи ні?
як вчили нас на школі на трудовому навчанні, треба, щоб нічого не вилазило, щоб було все рівненько, гарненько.
І, в принципі, вже все в нас готове, так?
Угу. Поки Єва тут декорує до кінця, ти нарізаєш цей сир, я моцарелу.
Фінального. Ми на кубики.
На такі трикутнички, кубики, просто грубшими, не дрібно, а так більш грубшими частинками. О!
Я хочу нагадати, що спонсором показу кулінарного шоу «Гриби сюди» є торгівельна марка Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх. Все ми приготували і просто приготували якийсь королівський сніданок.
І я після сьогоднішнього дня зрозуміла, що я дуже швидко здаюся, обертаюся і йду. Коли Єва починає готувати, командувати мною і керувати. І я розумію, що таку роль просто я в сім'ї виконую, керую Євою, Максимом, а тут тепер я розумію, що треба давати можливість молодому поколінню покерувати. Я, Єва, буду тепер тобі допомагати на кухні.
Єва, ну і до тебе запитання. Тобі сподобалось готувати з мамою сьогодні?
Дуже.
Дуже.
Але я хочу ще попробувати ваш тост, і ви разом зі мною, окей?
Добре, добре.
Давайте тоді я вибираю перший.
Так.
Ну, давай я візьму з перцем ось таким. Беріть ви.
На раз, два, три.
На раз, два, три.
Добратися до середини важливо.
Я добрався.
Я Ніша.
Я добрався, друзі. Хочу сказати, що це несамовито смачно. Просто ідеально. Якщо хочеш, щоб тобі було так смачно, як нам, тоді гриби сюди.